Всім привіт, дорогі нонейми, ми на каналі UA GAMING Street, і сьогодні я з вами з геометрією на столі буду проходити Candleman. А якщо точніше, то продовжувати проходити, оскільки я вирішив, що ми будемо з вами допроходжувати усі ігри, які ми не пройшли до того. Значить, ми зараз будемо проходити четвертий рівень, бо минулий раз ми проходили третій. І я думаю, що якщо це буде саме останній рівень, то ми ще зможемо потім забрати всі інші свічечки. Так, мені би для початку згадати. Ясно, я моментально помер, прекрасно. А, і мені це зняло життя. Тут ще життя є, я поняв. А може мені хтось нагадає, як, наприклад, запалити свічку? Чи ніхто не хоче мені цього нагадати? Я тільки що подивився на налаштуваннях, і якщо я правильно розумію, то щоб запалити нам треба. Але, як я пам'ятаю, нам не можна дуже багато цим користуватися, бо іначе ми себе спалимо. Що не є добре. Тому будемо так чисто через раз користуватись. Тим більше ми все одно можемо запалювати свічки. Так, а як мені до тебе добратися? Ну, я думаю, що до неї ми якось потім не зможемо добратися. Так, бочки. Давайте ми нормально пройдемо ці бочки. Вони взагалі вміють крутитися. Надіюсь, що ні. Так, окей, ми вже майже померли. Твою ж. Так, ну я надіюсь, що принаймні коли я вмираю, мені відновлюється все, та? Окей, коли я вмираю, я лишаюсь на останньому чекпоінті, але і до того я відновлюю повністю горіння. Що дуже зручно. Бо якби я не міг цього робити, це би був взагалі хардкор. Окей, ми вже підпалили три свічки. Окей, дурю, дві свічки. Третю я просто бачив. Третю ми пізніше, я думаю, зможемо підпалити. Так, чекайте, що ці штуки рухаються? Да ну. А, вони топляться. Тікай, біжи, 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 біжи. Фух. О, просвітління, я все бачу. Ура. А, знову потемнішало. Що за говніще? Так. Рухаєшся коробки. Якщо вони рухаються, це прекрасно. Але куди вони нас приведуть? Ага, ухиляємося, ухиляємося. Я не буду жартувати ніякі жарти. Навіть не очікуйте.
Мені здається, що я пропустив тільки що одну свічку. Ну, ми її, якщо що, її потім заберемо. Взагалі, дивіться, що у мене в планах було. У мене в планах було пройти Spectator, який я радий, що вам сподобався. А також свічку, тому що ми її не допройшли повністю. Та твою ж. Не кажіть тільки, що мені прям все з самого початку зараз прийдеться. А, це чекпоінт, так? Шикарно. Ну тоді, я думаю, зараз можемо забрати і ту свічку, яку ми не забрали спочатку. Так от, я планував пройти Spectator. День електрика я проходив два рази, воно вам не сильно зайшло, на жаль. О, свічка, та, як я і казав. Потім ще можна буде пройти Darkwood. Перша серія вам не сильно сподобалась, от я її не продовжував, але я вирішив, що все-таки можемо продовжити. Що я не буду проходити? Boris and the Dark Survival. Там є трохи проблеми з записом. Вот, тому записувати я не зможу. Я пробував записати, але з відео вийшло настільки говняним із-за того, що все підвисало. Тому я вирішив, що просто варто не записувати. FNAF Help Wanted. Ми з нього починали канал, але на комп'ютерній версії там дуже багато багів, як, наприклад, та ж сама серія з Фоксі. І після того, як рівень з Circus Baby тоді забагався, ти типа будеш там просто стояти?
Want to see the scooping room?
Я зламав гру. У мене гра почала глюки давати, там, що вона хоче, щоб я знову проходив. Третій FNAF там взагалі піпець. От, і FNAF ми теж проходити не будемо поки що. Так, чекайте, дивіться. Трикутник. Оця бадяга. І два якоря. І це, типу, мало бути важко? Це що таке тільки що було? Наша свічка щось побачила. Куди вона йде? Можна підпалити? Ні, підпалити не можна.
Captivated by an illuminated new world,
Захоплена новим світом.
he wonders what has brought the abandoned ship back to life. And what mysteriousness lights the way ahead.
Окей, знизу у вас там були субтитри, тому ви, якщо ж там все бачили. Ми зібрали майже всі свічки, ми не забрали тільки та, що була на початку, і де ще одна, я не знаю, якщо чесно. І це не був останній рівень, у нас іде другий chapter. Я думаю, що сьогодні ми пройдемо ще другий chapter. І якщо вам сподобається, то ми, звісно, що правильно продовжимо. Оп. Ну тут принаймні все видно. Що це за... Якщо я до неї підходжу, то вона іскриться, але нічого не стається. Не що вони взагалі тут ростуть. Ага, як тільки воно. Я поняв. Погнали! Побіг, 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 побіг. Давай, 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 швидше, швидше. Тікай! Побіг, побіг, побіг! А! Йо-моє. Так, давай, давай, давай. Давайте для початку заберемо це. А чому воно не скріплено нормально? Який дебіл в сторінки ці ставив? Не кажіть тільки, що спочатку. Та йома. На рахунок Бориса, я пробував ще пройти Bendy and the Dark Revival, але її ми також не будемо допроходити, тому що, чесно, тему з Бенді вже обсосали ще пару років назад, і я просто не бачу в цьому змісту. Справедливо, справедливо. Ой, я чуть-чуть запізно впав, мені здається, що я не встигну. Ну там. А, воно не повністю опускається вниз. Ну тоді це вже не так і важко. Ні, воно поїхало без мене. Лишило мене з моїм другом. Тута одну. Давай, погнали наверх. Так, а як ти хочеш, щоб я тут пропаркурив? А. Ну так теж можна. А мені подобається ця от схема з листочками. Ой, йо-майо, скільки там тих листочків далі. Побіг, побіг, побіг. Уху! Рук нема, но зато є ноги. Що ще потрібно для щастя? Я трохи зменшив resolution, щоб можна було швидше і легше проходити. До того воно все підвисало, а зараз воно трохи ліпше. Знаєте, у мене все-таки поки не геймерських за пару косарів, що? Ви хочете сказати, що це все були сходи? Яким чином я мав до цього догадатися? Ну, прекрасно. Так, бачу друга. Бачу ще одного друга. І я бачу, як до нього запригнути. Паркур, паркур.
Опа. Блін, така атмосфера і це от паркур. Так, я дуже надіюсь, що зараз ці всі книжки не почнуть падати. Бо вони виглядають якось не дуже. Я взагалі, знаєте, я тільки зараз замітив, що ми нарешті вийшли з корабля. Я от щось не вдумався до того, але зараз я замітив. Ми зараз в якійсь бібліотеці, та? Бібліотеці з бухлом, походу. Чи чому скляні бутилки завжди определяють як якесь бухло? А, воно крутиться. В цієї гри є навіть фізика предметів. О. Ще про що я говорю? Я досі пам'ятаю ці тупі цепі і так далі. Що? Що це було тільки що? А, на них можна літати? Слухайте, так це імба тоді. Бутилки з прикольчиком. А взагалі, я не планував знімати, якщо чесно, свічку. З самого початку у мене в планах було зняти одну хоррор-ігру We Went Back. Її там багато людей знімало десь років 4 назад. Але запис на першу частину зміг включитися. Ми, до речі, зібрали усі свічки, бачите, які ми жорсткі. Запис на першу частину зміг включитися. Я от навіть можу вам момент показати. Воно за дверима чи що? Будь! Але після того я просто-напросто забув включити запис. І через це не записалася вся та година проходження, яку я тоді мав. Тому я просто на неї забив і вирішив пройти свічечку. Думаю, що всі вже змучилися від цих хорорів і хочеться чогось іншого попробувати, як, наприклад, це от паркур зі свічечкою. Це приємно, це непогано, я можу заодно з вами поговорити. А ви можете поговорити зі мною в коментарях. Я усім відповідаю абсолютно і прислуховуюся до ваших думок про все, що ви говорите. А також, написавши коментар, ви допоможете мені просунути відео, за що я буду вам дуже вдячний. Та й в принципі я вдячний тим, хто додивились до цього моменту. У нас знов частина з листочками. Ми, в принципі, можемо і не чекати, поки вони піднімуться, можемо бігти так по них. Це що у нас? Це у нас закінчення рівня. Чи зібрали ми всі свічечки?
Епічна музика, і ми йдемо на що це, що boss fight? Чи це туди, куди нам треба дібратися?
As he gazes at the beacon in the distance, he makes a decision.
І яке ж він рішення прийняв? Загорітися? Спалити себе хочеш? Суїцидний кест.
If he could become as tall and beautiful, perhaps he too could illuminate the dark night.
О, тобто його ціль це освітити все, що є навколо, чи що? А, ми не зібрали двох. Ну і ладно, потім зберемо. The darkness world began to glow. Мені так подобається, як називаються розділи. Ну ми все менше і менше починаємо користуватися вогнем. Як мені запригнути? Чи мені назад вертатися? А навіщо мені назад вертатись? Давай, паркур, паркур. А ні, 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 чекайте, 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 там свічечка є. Я також планую після... Ну, от десь... Блін, я закрив одне око і... <laughs> От до чого це привело. Та ну, зі спочатку. Я також планую десь після жовтня зняти Indigo Park і The Joy of Creation. Можливо, демку все ще буду знімати. Або все-таки повну версію, якщо вона вийде до того моменту. До речі, мені ще й друг запропонував зняти «Це не мій сусід». Напишіть, чи ви правда хочете, щоб я зняв його, тому що я знаю, що ще пару місяців десь назад він усім дуже сподобався, але я з цими трендами не встигаю, та й тим більше більшості ігор я просто не маю змоги зняти, тому що не виносить ПК. Так, давайте її покотимо сюди, напевно. А навіщо? А, мені треба... Окей, давайте я попробую зараз пропаркурити, так як вона хоче. Окей, можливо... Не таким способом вона хотіла, щоб я пропаркурив. Важко, важко. Може мені варто посунути. До речі, я ж можу посунути це от сюди кудись. А це сюди. Ну все, геніально. Як ми не додумалися. Так, а це я можу, в принципі, сюди посунути.
Тобто це я можу посунути сюди. Це от сюди. Та твою! А. Я просто з таймінгом не підгадав. Ща все буде. А тепер дивіться на роботу професіонала. Вова, а? Ну все, шикарно. Так, ну тут я можу, в принципі, і не чекати, поки вона продовжиться. Туди, і тепер сюди. Свічечка, яка чомусь на краєчку. Ви що, не хотіли, щоб я її замітив? Ха. А я її замітив. Давай швидше, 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 швидше. Ух. Так. Ну я там зверху теж бачив щось. Отут ніби теж свічечка була. Ну окей. Так, ні-ні-ні-ні-ні, чекайте, чекайте, чекайте. Там портал. А що тоді тут, а? Я говорю вам, вони від мене тут свічку пробують сховати. Ви бачите, які? Від мене нічого не сховаєш. Так, ну давайте я подивлюся, якщо десь тут є свічка, то це прекрасно. А якщо її десь тут нема, то це не дуже добре. Та ви серйозно, <laughs> мені одної свічечки не хватило. Я майже всі зібрав. Ну і добре.
Safe with the light by his side, he approaches the ship.
Чекайте, це теж був корабель?
Strange and dark noises fill the air, but the little candle presses on.
Тепер у нас буде підземна частина. Одної не хватило. Розчарування. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Це було таке душевне відео, де я поговорив з вами на рахунок планів, на рахунок того, що буде зніматись, що не буде зніматись, і все таке. А поки що піду відпочивати. Наостанок скажу, що Spectator, напевно, буде в наступному відео. А Time, Space and Matter чуть-чуть пізніше, тому що я дуже багато по ньому відео знімав до того, і щоб просто не вигоріти, я трохи роблю паузу, окей? По 4 відео десь можна в місяць. Все, домовились, дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і не забувайте писати коментарі. Це мені допомагає. Прощавайте.